Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія Василівна. До недавнього часу я з вами ділилася всіма своїми знаннями, як працюють карти і Таро, і Ленорман. А тепер хочу вам розказати, скажімо так, нові якісь лайфхаки, нові нюанси, нову теорію, яку я перепровіряю. Тому одразу хочу вам сказати, що, можливо, якісь відео потім будуть закриті, тому що з часом, як я, скажімо так, ту всю теорію перепровірю дві тисячі раз, і вона буде працювати, я переведу це в особисте навчання, тому деякі відео будуть закриті. Пишіть, пишіть, записуйте одразу. Тобто відео там подивилися, чи на паузу ставте, чи вже після відео, як подивилися, як запам'ятали, записуйте собі, бо не факт, що ці всі відео будуть далі на каналі триматися, або можуть бути і в платному доступі, або потім переведу в індивідуальне навчання. Ми всі розвиваємося. Чому так відбувається? Ми всі розвиваємося. Знаєте, приходять якісь інсайти, вищі сили починають трохи по-іншому говорити. Тому міняється, трохи міняється підхід до способу, скажімо так, до методики гадання, читання карт. Все попереднє, що є на каналі, мільйон разів перепровірено. Я ці всі знання виклала, дала, деякі уроки в платні були, навчала учнів. Але тепер бачу, що є інші нюанси, різні, знаєте, навіть не різні, просто трохи інші методики, як легше можна ті карти читати, і цим я хочу зараз ділитися. Не все, звичайно, я буду викладати на канал, зрозумійте мене, ну, не маю права, не можу повністю все викладати, але якісь лайфхаки, нюанси е, хочу вам розказати, які я бачу, щоб ви перепровірили, подивилися, потім відписалися, працює воно у вас так чи не працює, полегшив вам цей спосіб життя чи не полегшив. Для цього це відео я знімаю, для цього, ну, така мета мого цього відео. І тут ми будемо говорити про Ленорман, про Таро. Дивіться, там так само є певні формули, трошки там інші, по-іншому все відбувається, але в Таро теж е, такі нюанси я замітила. Але буду це викладати якось поступово, можливо, для спонсорів, бо насправді про спонсорів якось так трохи відклалося все на другий план. Люди залишаються моїми спонсорами, вони є вдячні за те, що я викладаю відео регулярно на канал, хоча я викладаю і для всіх, але спонсори мені дякують, скажімо так, особисто, і це трохи несправедливо. Тому я розумію, що потрібно трохи переключатися на них. Тому, милі мої спонсори, я буду вам знімати окремі відео. Хто хоче знати більше, скажімо так, нюансів, то, будь ласка, запрошую, ставайте спонсорами там за, за копійки, за мінімальні гроші. І я рада, що є вдячні глядачі, і вам буде користь. Так, добре, тепер перейдемо до суті. Сьогодні про Ленорман говоримо, бо давно вже відео про Ленорман я не знімала.
І так, дивіться, про триплети. Триплет – це є три карти. Ми маємо якусь ситуацію, маємо питання, викладаємо три карти. В основному всі, чому ще це відео я вважаю таким необхідним, хочу до вас донести, хоча мені здається, я вже це говорила не раз, але повторюсь, якби що, ми не можемо дивитися трьома картами всі питання, тому що е, питання бувають зовсім різношорстні, різнопланові, на різну тематику, по-різному звучати. І маючи значення однієї карти на сферу, от багато хто хоче просто на сферу, як там карта відіграється на гроші, на роботу, на стосунки. Ну, але де ми можемо це застосувати? Ну, тільки в таких питаннях перспектива там на роботі, та? Як буде розвиватися перспектива стосунків. І все. Це одне єдине питання, ну там, чи яка зараз ситуація. Трьома картами, де ми можемо кожну окремо як на сферу подивитися. Але в розкладі питань ж це багато, всяких різних, що на ситуацію впливає, які є плюси, які є мінуси, що там він буде, припустимо, робити. Ну, тобто, взагалі, різних питань багато в розкладі. Якщо не в розкладі, а ви просто задаєте якесь питання, викладаєте три карти. Ви ж не задаєте постійно одне й те саме питання: перспективи на роботу, перспективи на гроші, перспективи на стосунки. Для чого вам оці значення по сферах? Ви, для них немає якогось широкого, знаєте, поля застосування. Я ними практично не користуюся. Можливо, я дійду до того, щоб зняти оці відео, уроки про значення в різних сферах. Просто ще не знаю, в якому форматі це робити, бо дуже потрібності, якоїсь необхідності в цій інформації я не бачу. Тому що, ну, тільки на конкретне питання перспективи там, в певній сфері ви можете це застосувати. Але на всі інші питання, які ви будете задавати, чи хтось мені напише, чи хтось до мене приїде, що там впливає на ситуацію, які є плюси, чого там мені остерігатися, вам оці значення по сферах, ну, вони просто не потрібні. Ви повинні це розуміти. Тому для таких запитань дуже добре працює схема, методика речення, коли ми будуємо речення. Так само, повернуся, бо забула сказати, дивіться, є розклади там, де є багато, наприклад, карт. Та? Не знаю, шість позицій по три карти. Це вже вісімнадцять карт. Не може всі, ви дивитесь там, припустимо, на роботу, ну не може бути такого, що ви там, я не знаю, за один місяць чи, чи за три місяці, який би там період ви не брали, ви пройшли всі етапи, от всі вісімнадцять карт, там і закінчення роботи, і початок роботи, і печаль, і радість, всякі різні карти. Ну не можете ви в періоді там одного місяця чи трьох прожити всі оці різні етапи на роботі.
Це нереально. Чи навіть на тиждень. От, припустимо, собі на тиждень дивитеся, виклали три карти, і там випадає щось таке, ну я не знаю. Ну, ці карти не для цього тут викладені, я вам, наприклад, буду показувати, але, ну, от, наприклад, от випало вам там серце, гріб і дерево. Ну, і на один тиждень ви дивитеся, як там пройде тиждень на роботі. Ну, не може бути так, що ви і радієте, і втратили роботу, а потім ще й там розвиваєтесь, припустимо, в роботі. Та? Ну, якщо брати посферно, що та карта на, на сферу значить. Протягом тижня не може цього всього відбуватися. Вам треба ось цих трьох карт просто побудувати речення, щоб зрозуміти, яка подія там на тій роботі буде. Розумієте? Е, тому оцей спосіб по сферах, я вважаю, не є ефективний, а ефективний, коли ми будуємо речення. Що таке е, речення? Речення – це коли ми маємо, в реченні мусить бути, тобто почну писати, в реченні що ми маємо? По-любому мусить бути предмет. Ну, якийсь там об'єкт, предмет, іменник, отак напишу. По-любому є прикметник, там, опис чогось, якоїсь там ситуації, того ж самого предмету, припустимо. Та? І є там дієслово. Дієслово може бути е, типу як іменник, похідний іменник. Дієслово або похідний іменник. Я вже говорила десь в попередніх відео, що таке оті похідні іменники, вони походять або від дієслова, або від прикметника. Тобто може бути чи дієслово, чи похідний іменник, але суть в тому, що це та якби е, ситуація, що відбувається, що робиться. Та? Що відбувається, що робиться, це похідний іменник, а що хтось робить, це є дієслово. Але по-любому оці моменти три, вони присутні в самому реченні, є в реченні. І нам потрібно зрозуміти, скажімо так, де воно там стоїть в тих трьох картах, де іменник, де дієслово, таке. Є формули. Звичайно, я всі формули на канал викладати не буду. Це тільки в індивідуальному навчанні. Особисто один на один ми з вами можемо ці формули пообговорювати. Але є такі речі, які, в принципі, я можу, от, як для всіх, озвучити, ви собі цю теорію перепровірите, просто там є нюанси, знову ж таки, які я не буду озвучувати. Але я думаю, що деякі розумні люди, можливо, і самі до цього всього з часом дійдуть. Так, дивіться, по цих формулах найлегше працювати, коли є в тих трьох картах фігура або місце. Тобто, коли є фігурна карта в триплеті, багато хто боїться тих фігурних карт, особливо це таро стосується, але і в Ленорман це так само. Коли є от фігура, куди її приліпити, як її, що вона робить, чи що з нею роблять, Важко. Але повірте мені, коли є фігура в триплеті, вам буде простіше його прочитати. Я... Сьогодні ми з цього і почнемо. Або коли є місце. Місце – це типу дім або сад в картах Ленорман, та? Коли ми бачимо, де це відбувається. Ну, про це теж будуть в наступному відео. Будемо йти отак по порядочку. І так, починаємо сьогодні ми з того, коли фігура стоїть по центру. Тобто, ну, які можуть бути можливості, от коли є фігура, фігура в триплеті. Фігура в триплеті. Тобто, є перша карта, друга карта і тут фігура в третій. Або перша карта, тут фігура і третя карта. Або перша фігура, потім друга карта і третя карта. О, це є три варіанти, та, які, в принципі, можливі. Сьогодні ми почнемо з оцього, коли фігура по центру. Буду вам розказувати про це. Так, переверну сторіночку. Дивіться. І так одразу намалюю. Перша карта, фігура і третя карта. Є два моменти, як ми можемо це трактувати. Перший момент – це коли фігура, оця наша фігура, має, має і м, що в неї є, в цієї фігури, показують оці перша з третьої карти. Їх треба докупки поєднати. І тут так, перша карта – це буде як прикметник яке і що. Це перший варіант. Тобто фігура має, і ми поєднуємо першу картою з третьою. Оце в неї є. Є інший варіант, другий, Б-варіант, коли в нас є оця перша карта, фігура і третя карта. Це е, що робить, дивіться, перша карта, що робить фігура. Йдемо так сюди, що вона робить, з чим? З чим або відносно чого? Відносно чого? Ось так. Який варіант обирати, скажімо так, чи А, чи Б? Ви просто, як будете речення формулювати, ви зрозумієте, як вам легше або як вам зрозуміліше. Тобто нема такого, що перший А варіант правильний, тоді Б неправильний, чи навпаки. Як вам легше буде озвучувати, формулювати речення, так ви і робіть. Я вам, наприклад, зараз от хочу показати якраз оці два варіанти. Що важливо, щоб ми розуміли, про що йде мова, яка вхідна ситуація. Ну, у будь-якому випадку це завжди важливо, мусите про це пам'ятати. Я вам, наприклад, Потім скажу, про що йде мова. І так, дивіться, наприклад, вам показую. Питання стоїть про роботу. Там було так: серце, дерево і сова. Я вам живі приклади розказую. Щось з мого життя, ну, мене стосується, щось не з мого, але те, що вже, скажімо так, відбулось, програлось. Тобто я вам показую реальні історії, а не щось там якесь таке видумане. І так, питання стояло про роботу, що там буде відбуватися з роботою, що буде відбуватися на роботі. І дивіться так, сови в нас як фігурна карта. Тобто це є люди, це є колектив. Ми можемо десь тако собі відкласти, дві карти собі поєднати, якщо вам так буде легше. І тут так, що люди мають? Йдемо по формулі. Перша карта, тобто серце в нас яке, як прикметник, а третя карта, що як предмет. Тут може бути що? Приємний, радісний розвиток. Тобто, що відбувається на роботі, у людей розвивається, йде, росте, скажімо так, робота, і їм це приємно. Що люди мають? Приємний розвиток, приємний ріст, радісний ріст. Тобто ви тут підбираєте різні слова, синоніми. Нема такого, що в одної карти тільки одне слово, що серце – це радісний. Ну, це будь-які емоції приємного типу. Та? Дерево так само, і ріст, і розвиток, і очікування по-різному. Ви мусите володіти, знати, про що йде, ну, яка взагалі робота. Та людина до вас звернулася, по-любому щось вам опише, розкаже, про що йде мова, що її там хвилює. Знаєте, буде та робота чи не буде, наприклад, застой, там, отпуска, роботи там нема, чи вимушено вдома сидять. То що буде на роботі? Ну, почне та робота рости, розвиватися, якась вона буде, тобто не буде оцього застою. Ви вже знаєте, про що говорити. Ну, яке значення, скажімо так, до цієї карти е, додати? Якби хтось звертався по питанню про роботу, але в кого немає цієї роботи. Тому тут ріст і розвиток, ну, не зовсім пасує, тому що людина, в якої немає роботи, ну, вона не може рости і розвиватися по роботі. Правильно? Тому тут приємне очікування. Що це значить, приємні очікування? Що людина або, припустимо, вже там подала резюме, їй відповіли, запросили на співбесіду. Тобто вона з радістю очікує, скажімо так, цієї співбесіди. Або вже була на співбесіді і тепер з приємністю очікує результатів цієї співбесіди. Тут важлива оця вхідна інформація. Але що в людини є, ну, в даному випадку в колективі, бо сови – це не про одну людину, сови – це про кілька людей. Тобто в колективі що відбувається? Радісний ріст чи розвиток по роботі. Отак. Можна взяти варіант Б, що люди роблять відносно чого. Тобто, по серцю, що люди роблять? Радіють, та? Мають приємні емоції, відчувають приємні емоції, радіють відносно чого? Отут по тій формулі, що я вам записала, відносно чого? Відносно росту чи розвитку. Не забуваємо, про що ми питаємо, роботи. Та?
Тобто, як вам зручніше? Чи люди радіють відносно того, що робота росте, росту роботи, чи люди мають приємний ріст, розвиток роботи. Тут значення, розумієте, тут суть, в принципі, вона не поміняється. Просто по-іншому трохи речення збудоване. Головне, щоб ви просто зрозуміли, про що йде мова. Вибираєте варіант А чи варіант Б, як вам зручніше. Другий приклад вам покажу. Так, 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 так і так. О. Мужчина у нас по центру. Тут всі приклади по центру фігура, ну це зрозуміло, бо така в нас тема сьогодні. Питання було про особисті стосунки. Але я от про що хочу наголосити. Не задавайте таких питань, просто там, я не знаю, приємна подія, чи погана подія, чи несподівано, що мене там на тижні, просто от що мене на тижні чекає. Ну, це питання без, воно, знаєте, воно не має під собою оцієї якоїсь основи. Тобто ми як подію то можемо прочитати, але ми не знаємо, відносно чого ця подія, чого вона стосується, чи роботи, чи стосунків, чи, ну, взагалі різні випадки протягом тижня можуть бути. От дивіться, зараз я вам це протрактую, а потім поясню, що я маю на увазі. Ще раз. І так, дивіться, в нас тут мужчина, що він має? Дивимося, мітла і хрест. Яке що? Мітла в основному це про якісь розборки, скажімо так. Ну, але не зовсім, вона не завжди конфлікти показує. Вона показує взагалі, що люди між собою там розмовляють. Та? Просто дуже часто це якісь такі напружені розмови, та? Вияснюючи, прояснюючи розмови. Ви цю карту можете брати от як прикметник, та? Обговорюване щось, припустимо. Та? Може бути конфліктне. Хрест, знову ж таки, тяжкість, випробування і все в тому роді. Тобто, що людина має? Конфліктну важкість, я не знаю, якесь стресове, обговорюване випробування. Е, мітла може бути як про безпорядок, та? Невпорядкований якийсь там обов'язок, невпорядкована там е, важкість. Е, ви повинні розуміти, про що сама ситуація. Тобто тут питання було, я вам цей триплет показую з прикладу, коли йшла мова про стосунки, які зайшли трохи такий в, в тупік, знаєте, коли м, одне й те саме по колу крутиться, одні й ті самі конфлікти і нічого не міняється. І тут більше би підійшло таке, знаєте, ем, про обіцянку. О, що тут наведення порядку, скажімо так, в обіцянках, але це більше про дію, зараз варіант Б обговоримо. Якщо яке що, то тут е, мужчина має що? Конфліктну якусь спорну, обговорювану обіцянку.
Оце відбувається в їхніх стосунках. Легше, отут легше варіант Б вибрати, коли що він робить, що він робить? Він обговорює, наводить порядок, бо мітла може мати значення і наведення порядку, та? І обговорення, і конфліктність. Тобто він конфліктує через обов'язки, наводить порядок, знову ж таки, в обов'язках, чи в, там в тих своїх обіцянках. Тобто, що людина робить по мітлі, обговорює чи наводить порядок, відносно чого або з чим, тут якась важкість, обов'язок, тобто стосунки є трудні, і там протягом наступного якогось періоду, на який ми дивимося, та, що там буде відбуватися, ми дивимося, що мужчина буде обговорювати, скажімо так, ті важкі стосунки, ту важкість, тяжість, ті обіцянки, ем, ті обов'язки і, і оце все. Тобто тут буде йти активне обговорення по мітлі, яке наводить порядок, скажімо так, в тих відносинах. Але це буде, ну, стресово, це буде, знаєте, не, не милі розмови явно. Отак, тобто вибираєте, ну, варіант, який вам легше. Чи що мужчина має, яке що, чи що він робить і відносно чого. Якби ви просто задали питання, там, я не знаю, приємна подія, несподівана подія, там, на тижні, в місяці, чи основна подія року, там от люди таке умудряються питати. Ну, тут може бути, та Бог зна що. Бо невідомо, чи це про стосунки, чи це про роботу, чи це про гроші, тобто де будуть ті розмови, де та важкість, в якій сфері, незрозуміло. Це взагалі може бути, припустимо, на тиждень ви би виклали. Це може не ті, взагалі не, не особисто вас стосуватися, може десь в трамваї, в автобусі, чи, чи де там в общественному транспорті якийсь мужчина, наприклад, контрольор, наводить порядок або говорить там та про обов'язок, та про те, що хтось там мав прокомпенсувати білет. От вам вже й подія. Тобто ви то прочитаєте плюс-мінус правильно, але ви не будете розуміти, до чого це відноситься, про що йде мова, чи це щось важне, чи ні. А люди вміють себе накручувати. Побачить там мужчину, мітлу, хрест, подумає, боже, все, там, не знаю, щось закінчиться, або хтось вмре, або ще щось в тому роді. Тобто ми тут будуємо речення і прив'язуємо його до ситуації. І тоді, принаймні, зрозуміло, про що йде мова. Ще один вам приклад покажу, останній, бо, ну, насправді хочу, щоб відео було коротким. Чим коротше відео, тим краще. Останнім часом я це зауважила, замітила. Е, так, тут було так, ведмідь, як людина, гріб тут і дерево мені треба. Дерево. О. Питання стояло про гроші, е, про ситуацію з грошима. Дивіться, це є особа. Що особа має? Е, Розви... Ростуще, розвиваючеся, ну, я перепрошую одразу, що не можу нормально якось так, може, озвучити слово, я не можу його підібрати, не знаю, навіть як воно по- по-українськи, е, розвиваючийся, ну, як, я думаю, ви розумієте, що я маю сказати.
Ростущий тупік по грошах. Оце те, що є в людини. Бо очікуваний тупік, ну тут не зовсім, скажімо так, підходить. Беремо такі основні якісь слова до карти. Я вже наголошувала не один, не один раз, що я би вам радила мати зошит, в якому ви би записали до кожної карти прикметники, іменники, дієслова, щоб потім легше, скажімо так, те речення будувати. І тут розвиваючийся, ростущий, може бути ще по дереву, та якби довгий по часу, бо дерево показує, ну, час такий затягнутий, довгий, та? Тобто довгий тупік. Отак, навіть так краще буде, якщо говорити про ситуацію, що, ну, тупік не розвивається взагалі, то тут трохи складно, та? Тут якось реальніше сказати довгий тупік, довгий якийсь оцей застой, довгі оці трудності відносно грошей. Якщо йти варіантом Б, що людина робить, і тут теж той варіант мені більше подобається, це людина та якби сама розвиває, сама затягує оцю відсутність. Гріб може бути не тільки тупік, це відсутність чогось, чогось немає, щось пусте, пустота. Тобто, що має тут, до речі, довгу пустоту відносно грошей. Отак теж можна речення побудувати. Що особа, яка, в принципі, ніби як по ведмедю, та, має вміти контролювати якось свої фінанси, вміє там дістати тих грошей, але в цієї, скажімо так, особи такої контролюючої, ніби мудрої, але в неї є довга відсутність, не забуваємо, про що ми говоримо, в грошах. Що робить? Знову ж таки, розвиває, затягує. З чим, відносно чого, по цій формулі, що я вам писала, з чим або відносно чого, тут і так, і так підходить. Затягує з відсутністю, розвиває оцей тупік, відсутність грошей. Тобто тут же, знаєте, якщо ви комусь дивитеся, тут і пораду заодно можна дати. Тобто на це впливає сама людина, вона сама затягує цей тупік. Вона може по ведмедю, точно може справитися з фінансовими якимись питаннями, але вона сама затягує цей от тупік і ту відсутність грошей. Оцей варіант Б тут теж, мені здається, краще би підійшов, бо одразу можна й дати пораду. Типу, не тягнути, не затягувати, тому що само по собі нічого не поміняється, що людина сама винувата, скажімо так, в тому затягнутому тупіку. І чим скорше прийде, почне щось робити, тим скорше ця відсутність грошей закінчиться. Тому що це ісходить від людини. За цим стоїть особа. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести, що коли по центру стоїть фігура, тоді ми маємо дуже класну формулу: зліва яке, справа що. Або зліва що робить, справа відносно чого.
І отак, маючи отакі формули, коли фігура стоїть в першій, в другій чи в третій карті, вже набагато легше буде трактувати вам триплети там, де випадає фігура. Про інші е, варіанти буду знімати наступним разом. Думаю, що там раз в тиждень буду старатися відео знімати, тому що на тижні це, ну, дуже складно через свою працю, роботу, вимотаність, не маю можливості. Про це поговоримо в наступних відео, але ви для себе можете собі отак сісти і подумати, як це може бути, відіграватися, де там іменники, прикметники, дієслова на основі вже своїх якихось зроблених розкладів. Повірте мені, це не складно. Просто це потребує трохи часу і розумової активності сил. Тому що в реченні по-любому мусить бути іменник, прикметник і дієслово, або іменник похідний, як ситуація. Я надіюсь, це відео вам було в користь, воно вам допоможе, маю велику надію, працювати з триплетами, де випадає фігурна карта по центру, в картах Ленорман. Про таро будемо говорити далі і пізніше. Всіх вам благ, всього найкращого, залишайтеся зі мною, до нових зустрічей!